Перед тим, як ми приступимо безпосередньо до роботи з об'єктами, зробимо таку собі приміточку. От основні режими, в яких ми активно проводимо операції з об'єктами, це один режим Object і режим Edit. Далі у нас є, понятно, що Sculpt, але це пізніше і це під питанням. Тобто скульптингом далеко не всі можуть займатися і, ну, не те, що нічого там такого складного немає, просто це треба любити, скажімо так. Переключення між режимами ось цими відбувається таким чином. Дивіться, от у нас з вами панелька, де у нас по замовченню Object Mode, у нас Edit Mode, у нас Sculpt, а далі режими, які спеціалізуються для покраски. От Vertex Paint, покраска по вертексам, по точкам. Weight Paint знадобиться нам при малюванні весов, так званих. Weight – це вес, вага. При малюванні ваг, коли буде взаємодія з рігом, зі скелетом. Це не дуже так, що прям використовується, як правило, користуються автоматикою. І Texture Paint. Ну, я зразу скажу, що текстури я ніколи в BLENDER не малюю. Це є спеціалізована програма, там це, ну, скажімо так, краще. І до текстур майже ніхто ніколи не доходить, окрім тих людей, які хочуть займатися самі. Тобто наші основні режими для моделювання — це Edit і Sculpt, і, господи, і Object. Sculpt трішечки менше. Також ми широко з вами використовуємо клавішу Tab. Зараз я включу. Я сьогодні з роботи, тут трішечки інший інтерфейс, але в цілому машинка нормально працює. Використовуючи клавішу Tab, ми з вами переходимо з об'єктного моду на Editable mode. Тобто от у мене Object Mode, коли просто кубик як об'єкт. От у мене Edit Mode, коли кубик уже не як об'єкт виступає, а як форма з полігонами, вертексами і ребрами, еджесами. Оце от саме основне, з чого можна почати.